Творчість починається з деталей, і про це добре знають ті, хто любить створювати щось красиве та оригінальне власними руками. Звісно, для цього потрібні якісні різнопланові матеріали, декоративні елементи, прикраси та багато іншого. Усе це ви знайдете в магазині «Фурнітура», що у Коломиї. Що ще запропонують вам? Дивіться. Уляна – мама трьох діток. Попри їхнє виховання і зайнятість, молода жінка завжди вишукує час для творчості. Каже, знаходить усе необхідне тут, у магазині «Фурнітура». Приходить сюди навіть із найменшим сином Богданчиком.
Подобається цей магазин. Я творча людина, яка любить щось робити для своїх синочків. У мене їх троє, це наймолодший. І я завжди їм роблю новорічні костюми. Ну і цей магазин ідеально підходить для моєї творчості. Тут можна знайти все. Напевно, і прикраси, і для дня народження, і для якихось таких ем, ну, хендмейд прикрас і штучок. Дуже класно і дуже все в одному місці. І приємні продавці.
У магазині «Фурнітура» можна знайти все, що надихає на створення унікальних речей. Намистинки, застібки, стрічки, декоративні елементи та багато іншого. Якісні матеріали для рукоділля, хендмейду та авторських виробів від простих ідей до складних проєктів, які стануть частинкою майбутньої історії. Історії, створеної вашими руками.
У нашому магазині ви можете знайти абсолютно все для творчості, для ваших фантазій, для ваших виробів, які ви робите власноруч. Ми надаємо всю фурнітуру, з якої ви можете творити, створювати власні вироби. Ви можете знайти фурнітуру, такі як скляні баночки, різні декоративні дерев'яні прикраси, які, з якими ви можете прикрасити свій любий виріб. У нашому магазині можна знайти все для пакування: це пакувальні пакетики, стрейчі, подарункові пакетики. Також є пакування для подарунків. Ви можете з нашою фурнітурою оформити красиво подарунок, щоб подарувати для вас, ну, вашій близькій людині.
Ви можете самотужки створити прикраси, декор, аксесуари, усе, що має сенс саме для вас. А ще придбати оригінальні пакунки для подарунків, свічки, гірлянди та інші святкові оздоби і цікавинки.
Є хороша альтернатива для подарунку – це наші сертифікати. Вони йдуть від п'ятсот, тисячі гривень та триста. Ви можете ними розраховуватися так, як на магазині, і так само, як на нашому сайті.
А ще у магазині «Фурнітура» проводять майстер-класи зі створення різноманітних цікавих речей. Тут діти та всі охочі надихаються на творчість, використовуючи різноманітні деталі і створюючи маленькі шедеври. Приходьте, ви не пожалкуєте. Місто Коломия, вулиця Мазепи, вісімдесят один, магазин «Фурнітура».